Види теплообміну. Чому метали мають велику теплоємність? Молекули в металах розміщені близько одна від одної і міцно взаємодіють між собою. Чи можна в алюмінієвій кухлі розплавити олово? Дійсно можна, тому що температура плавлення алюмінію 660 градусів Цельсія, а олова 232. Чому літаки, особливо їх крила, фарбують у сріблястий колір? Під крилами літака знаходяться баки з паливом, які можуть сильно нагрітися від сонячних променів. Срібляста фарба відбиває ці промені. Чому під час тривалого руху автомобіля з великою швидкістю гума коліс помітно нагрівається? Під час руху виконується робота проти сил тертя, яка частково перетворюється на внутрішню енергію. Чому штучні супутники Землі під час входження в щільні шари атмосфери згоряють? Виникає така велика сила тертя, що робота проти цієї сили перетворюється на величезну внутрішню енергію. Цієї енергії досить для того, щоб супутник згорів. Чому двигун називають двигуном внутрішнього згоряння? Паливо згоряє всередині двигуна в циліндрах, і внутрішня енергія палива перетворюється на механічну роботу. Відгадаємо. Теплові явища у побуті. Чому в холодному приміщенні насамперед мерзнуть ноги? Холодне повітря в такому приміщенні знаходиться біля підлоги. Чому батареї опалення ставлять під вікнами, а не вгорі над ними? Якщо батареї опалення помістити вгорі, то тепле повітря так і залишиться там, а холодне, холодне внизу, тому конвекція не відбуватиметься. Теплопровідність газів дуже погана і приміщення не буде обігріватися. Чому колба всередині термоса має дзеркальну поверхню? Дзеркальні поверхні добре відбивають теплові промені, і вони всередині колби ніби бігають від стінки до стінки. Чому нагрілася металева деталь під час її обробки на токарному верстаті?
Різець виконав роботу, яка частково перетворилася на внутрішню енергію. Чому в прогумовому одязі важко переносити спеку? Майже відсутній процес випаровування поту, а отже відведення зайвої теплоти від організму. Чому лід, занесений в теплу кімнату з морозу, не відразу тане? Льоду спочатку треба нагрітися до 0 градусів Цельсія, його температури плавлення. Чому пастухи, які пасуть худобу високо в горах, під час варіння м'яса на банаті накривають казан кришкою і зверху ще кладуть важкі камені? Високо в горах атмосферний тиск менший, і вода в казані кипить не за температури 100 градусів Цельсія, а за значно нижчою. І закрита кришка з каменями спричиняє збільшення тиску в казані, а отже і температура. Чому на морозі в людині червоніють вуха, ніс і щоки? Кровоносні сосуди в них розширюються, і до переохолоджених органів лине потік теплої крові, рятуючи їх. А чому людина, змерзнувши, починає тремтіти? Під час тремтіння внаслідок скорочення м'язів зростає теплотворення. В яких рукавичках тепліше? В тих, де хутро іззовні чи всередині? Тепліше в рукавичках з хутром всередині. Шар теплого повітря внаслідок низької теплопровідності перешкоджає виділенню тепла. До наступних зустрічей!